Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. Зараз у нас уже не ранок, зараз у нас день. Доброго дня. Вам усім, нам усім миру, здоров'я. Всім, всім, при всім. І зараз зробимо маленький розклад. Подивимося, що мені хочеться подивитися. В Америці там вроде ж вместо, ну, Трамп, а там Байден. Вместо Байдена, ну, ось будуть предлагати, видвигати жінку. І от давайте подивимося, чи не та жінка, ті очки, чи не та жінка все время падає нам по розкладу. Камала Гарріс. Давайте подивимося, хто вона, як бачать її карти, Камала Гарріс. Вместо Байдена вона може бути на виборах. Ну, от хто вона, як карти бачать її. Королева кубків вона йде, или водний знак, или. Ну, нема тут нема того, щоб навіть якщо ми дивимося, хто вона по відношенню до України. Хто вона, жінка там, це її лічні, хто вона. Ну, дело в тому, що немає тут такого, щоб вона, оце вона, і, а ну вона виграти вибори може. Та ні, ні. П'ятерка кубків, нестабільна її ситуація, навіть якщо вона піде на вибори, якщо її там будуть двигати на виборах, ні, не може вона виграти, яке її будуще. Ну, по-своєму вона вдачна, по-своєму вона її года, там скільки їй год, я не знаю. Просто от в свої года, в своє, ну, в це время, так сказати, вона себе показала, її побачили, за неї почули. Ну, то есть, да, вона, ну, вона дуже по невеликій карті йде. І щоб встановити війну в Україні, та ну перестаньте, тут нема такого даже. Ну, щоб от благодаря їй, примерно, от вона як-то може повлияти на українську, ну, на ситуацію в Україні, так сказати. Ні, ні. Вона далека від України, як Україна від неї. Діло в тому, що тут навіть карта не показує. Ну, от карта не чого карта не показує? Тому що карта не бачить в неї власті такої в руках, що вона може повлияти на це все. Через що карта і показує. Якби, може, показала карта, що в неї в руках власть буде, тоді б ми дивилися, що як вона з цією властю буде, ну, от як вона буде розпоряджатися, чи як вона буде управляти цією властю, чи власть нею. А так як немає цієї власті, ну, ні, до неї по карті смерть. От, примерно, вибори, щоб вона виграла. Ні, хай жінка виграє все, що може, ну карта показує, що немає тут по карті. Для виборів ні, вона слаба. Вона всього йде королевою.
Ні, будуще її. Ну да, по-своєму вона по колесу фортуни, удачна вона йде, все, тому що не всім. Не всім, ну як сказати, навіть не всі добиваються того, чого добилася вона в своїй житті. Понімаєте ви? Понімаєш, вже вона по колесу фортуни, вже вона удачна. Вже її бачили, її знають, тобто вона своє місце займає там в політики, ну тобто все це є. Ну, що для України? Це не ця жінка. Ну, давайте тут вопрос, я собі три питання. А що зробить для України? Нічого вона не зробить, зараз вже можна і не це, тому що нема в неї власті. Карта не показує власті. Власть така, щоб вона могла, що вона може зробити з Україною? Ну нічого, по повішеному, нічого вона не може. Нічого. Їй ще вчиться, вчиться і вчиться, щоб примерно стати кимсь, <laughs> як сказати, стати тією людиною, яка може. І прошу ж, не дзвоніть, пишіть. Ні, цілий день телефон. Понімаєте, їй ще треба дорости до того, щоб вона стала тією людиною, яка може повлияти на ситуацію, ну, примерно, навіть в Україні. Ні, немає тут такого. Немає. Ось ж тут їй. Ну, невеличкі карти. І карта, ну, до неї люди не розполагаються так до неї по карті, щоб от дійсно її підняти, її, ну, її зробити тим, ким там, ну, якщо вона буде йти на президента, зробити тим самим президентом. А тільки коли президентом вона могла б бути, вона могла б якби то повлияти де? На ситуацію в Україні. Понімаєте? А так ні. Нема такої карти, немає, тобто це не ця жінка, хай вона собі займається своїми ділами, для України вона ніяк не буде. Ну, такий розклад, коротенький розклад сьогодні. Американка для України, місто Байдена. Тут нічого немає, тут трошечки ось я написала собі тему, думала, чи знімати, чи не знімати. Вже і ваші розклади були, вже все було. Ну, думаю, хай. Ну, хай буде. Читала сьогодні трошки між розкладами книжку. Ось давайте я вам щось прочитаю з книжки кожний перед кожним цим. І подивимося, як воно буде. І подивимося, як воно будуть ці слова ну, прокручуватися. Нікому не цікаво, не слухайте. Кому цікаво, послухайте. Страшит ли нас будущее? По-руськи вона написана, так що не судіть строго. Перевести я швидко не переведу. А от що переведу, що не переведу. Страшит ли нас будущее? Ну, то есть, от відкрила книжку, де відкрила. Я її так і читаю. От відкрила, де відкрила, там я її читаю.
Обратимся к Господу, Он знает и видит все. Он не оставит нас никогда. Он будет и там, где нас ожидает опасность. Так що будемо надіятися, що Господь з нами, Господь над Україною, в Україні, над кожною людинкою. Случилась ли в нашей жизни неожиданная радость, улыбнулось ли нам счастье, поспешим, поспешим и с этим к Господу. Изольем перед Ним нашу благодарность, все послано им, все им предусмотрено. Ну, виходить, і війна якось послана для України, для чогось. Ну, якщо брати це те, що у нас написано, все им предусмотрено. Будем каждый день прибегать к Нему, открывая Ему все, все, все наше сердце. И каждый день будем получать от любящего Отца Небесного благословение, указания, утешение и силы, чтобы прожить этот день в сознании Его близости и Его помощи. А що в мене отут бумажечка? Це щось я читала, всунула бумажечку. Ну, просто читаю я туди, в мене вона вже сто раз перечитана, просто підчеркнута. Ну, для нас всего труднее бывает покоряться воле Божьей, выжидая Его указания. Мы рвемся вперед, нас тянет на живое поприще и широкое поле деятельности. Нам претит то, по-видимому, бесцветное прозябание, каким нам представляется наша скромная жизнь. Ну, а тут що у мене? Да пока вы не отдадитесь всецело Ему, пока не покоритесь, не примиритесь вполне, вполне бесповоротно вашей участи. Но с той минуты, когда вы отдадитесь все в Его руки, предоставляя Ему управлять вами помимо вас самих и принимая Его волю беспрекословно, в вашем сердце, поверьте, в душе вашей водворится мир невозмутимый, тот мир, который превыше всякого разумения. Да, мир в душі — це превыше всього. Вчора ми, наверное, вчора, чи коли ми там балакали на балачках. Хто не знає, Оксана Відьма Влог, другий канал. І там ми балакали, що мир в душі, то й жизнь превращається не в виживання, а в повноцінну жизнь, коли в тебе є мир в душі. Ну, там кому цікаво, кому інтересно, подивитися, зайдете на той канал і послухайте балачки. Не читала ще коментарі, зайду ось трошки ще, в мене, мабуть, ще два розклади. І зайду, почитаю. Пишіть, може, кому розклад хочеться, там під відео пишіть, просто не треба мені нічого писати, ім'я, і примерно, щоб я розуміла, скільки повних років. І так, в общем, попадемо на цей коментар, подивимося в відео, щось там вам скажу, те, що карта покаже. Ну, такі діла, трошки з книжки, трошки до Бога, трошки. Не треба дивитися по-руськи, по-українськи. Хай випускають наші церкви на українській мові, ми будемо читати тільки на українській мові. Понимаєте? Ну, є люди, які в Україні, опять же ж ми до мови, які всю жизнь розмовляють на руському язику. І в окопах є хлопці, які розмовляють тільки на руському язику. Тобто, понимаєте? І ніхто ж туди не перебирав і не вибирає. Тобто, якщо ти на руському язику балакаєш, ти не воюєш.
А тільки воюють ті, що на українській мові. Я думаю, там дуже багато і на руському язикі, і на українській мові, і дуже багато на суржику, такому, як в нас в Полтавській області. Може, не везде, може, не скрізь. Ну от у нас воно так. Знаєте, я думаю, в кожній області якийсь є суржик. Так що не треба судити. Не судіть, да не судимі будете. Все должно йти плавно, знаєте, як з любов'ю. З любов'ю, а не так, що ламати, от ти на руському язику, кацап, а ти на ще хтось, ще хтось, ще хтось. Нас 30 років так і дергали, і смикали. Понімаєте, то одні западна, то другі східна, то центральні, то не центральні, і маємо те, що маємо. Це моє, без карт. Таке понімання, примерно, от таке понімання. Все должно бути естественно. Балакали ми в школі, в садіку, вихователі, вчителі, спілкуйтеся з дітьми, діти будуть приходити додому, вони будуть, якщо з ними в садіку цілий день, будуть вони балакати з батьками, батьки будуть. Тобто все це должно бути, ну, більш естественно. Да, ми тільки за українську мову, за українські пісні, я то теж так само. За все українське, за вишиванки, за віночки українські, за життя. Нормальне, спокійне українське життя. Я спілкуюся, мабуть, більше, ніж ви. От люди, які з України, в яких то стріляли, то вони поставляли, вони зараз за кордоном. У мене не хватить рук, скільки, з яких містов, ну, тобто наші українці, ну, вони дзвонять на розклади. І що вони всі кажуть? Щоб до того уровня житті дойти, що був у них тут, ну от вони виїхали за кордон, вынужденно виїхали. І от щоб вернутися там, хоча б, ну, в оцей уровень житті, це треба десятиліття, щоб пройшли. Отак погано в Україні. Отакі ми погані. Просто трошки совісті, трошки порядку. Трошки понімати не тільки себе і пхати не тільки в себе, як ото бочка з гамном, все наповняється, наповняється, а думати про людей, які вокруг тебе. І воно якось і буде. Це я за правителів кажу. Ми прості люди. Заробив і слава Богу. Налоги заплатив і слава Богу. Все должно бути, все должно бути і та сама російська мова. А якщо на українській мові от балакають і тирять з бешеною скоростю, крадуть. Тирять, крадуть. Хто вони? Ось уже сьогодні щось роблю тут, чую вже Яценюк. Вже виступав, вже повністю на повну реклами йдуть, що вже, значить, скоро вибори. Значить, скоро війні конець. Люди розуміють, що вони роблять. І вони вірять, напевно, що їх виберуть. Що опять куля в лоб буде при власті. І опять не один мільярд чи мільйон, чи скільки там, опять буде вивезений з України. Просто хочеться нас, саму себе спитати, вас, невже ми такі лохи? Що ота кров, оте все, що там происходило, происходить в окопах, ну, от, понімаєте? За те, щоб опять старе прийшло і керувало Помінялися, вони помінялися. В яку сторону тільки помінялися? В чому вони помінялися? Чого при їхньому управлінні блага не було такого Україні? Чого не було, от Україна не укріпила собі себе, ну, навіть от на воєнному цьому всьому. Ну, військовий. Чого не укріпилась Україна? Чого чуть не з вилами люди йшли? Чого собою люди закривали все? Чого ми ждали? Ось скільки, 2,5 роки війни ми все ждемо. Десь там дали, ага, в Харкові погнали їх, все, після Харкова скільки люди, скільки ждали, що щось дадуть. Не понравилось, значить, всьому світу не понравилось, що українці погнали їх там. І дивіться, так вспомнити, скільки времени пройшло після, ну, скільки, от, тоді, як перестали давати, що все ждемо. Все розказують, ось дадуть, ось дадуть, а в них там воно то праздники, то канікули, то ще щось, не можуть то підписати, то собратися, то ще щось. Як именно після Харкова. І це ж ми не дурні, я ж думаю, всі не дурні, всі це, ну, якось це понімають. Сопоставляють якісь. Та ніхто нам нічого не дуже не давати. У нас воно должно бути в самих все. І якщо комусь треба, ми повинні допомогти. При таких землях, при такому народу, який по всьому світу їздить, заробляє. Ніхто ж не їде з України, просто щоб сидіти і жопу чухати і ще там некоторі міста. А їдуть, пахають. Їде українець, він розуміє, щоб щось привезти чи переслати додому, це треба пахати. Правильно, там як в Фейсбуці десь читала, що в Україні в 5 утра ми ще спимо, а в Польщі в 5 утра вже українці працюють повним ходом. Тому що вони поїхали і вони себе посвящають повністю роботі, щоб передати, привезти, ну. Так це ми ледачі чи що? І невже це не можна вдома жити, ходити пахати в 5 утра, ну, якщо людина согласна, хай йде в 5 утра, скільки, ну, хто як може. І заробляти, і вдома це все робити. Ой, щось неправильно в цьому світі. І вже сьогодні реклама, он уже, боже, не пам'ятаю, що до, я ж не повірила. Голос почула, думаю, стоп, блін, ще ж нічого не кончилося, ще ж нічого не закончилося. А реклама вже шурує по Ютубу десь там, бо воно тут балака, а я десь на дворі була. А реклама вже йде, вже вони, вже. Хто думав про Україну? Чого ви не в окопах, отам, де оті хлопці, які по руському язику, на руському язику балакають і на українській мові балакають? І це не значить, якщо на русскому язику він до України якось не так відноситься. Є на українській мові. Розмовляє і стрьомний якийсь. В общем, це ліричне вступлення. Почали з книжку, видать, через книжку от щось треба сказати. Хтось хоче, щоб я щось сказала. В общем, оставайтеся здоровенькі. Все, пока-пока.